П'ятниця, двадцять сьоме червня, це канал Taxi Dnipro, і з вами знов Дімас. І я вже розпочав свою вечірню роботу в таксі в місті Дніпро, таксую на Kia K п'ять. В основному в Уклоні, а також в Bolt, Uber, OnTaxi. І вже виконав перше замовлення, в- розпочав о шістнадцятій. Виконав замовлення по комфорту, привіз е, з Камней в центр на Ломану сімнадцять в Геліос за двісті п'ятдесят гривень пасажирів. Ну, тут став зараз на Успенській біля Мінори і чекаю наступне замовлення. Коефіцієнтів поки що немає. Десь там он з'явились. Більш на Кірова, Тітова, в центрі поки що, хоча вже сімнадцять замовлень в ефірі. Ну що ж, почекаємо, почекаємо. Поставив трошки повишений комфорт по центру і повишений бізнес по правим спальникам. Ну, не всім. Так, замовлення по стандарту прийшло. сто одинадцять за півтора. Блін. Поїхав. В общем, виконав замовлення перед цим по бізнесу сто сорок дві гривні з ЖК Фестивального на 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 Короленка два. Привіз дівчину і тепер от вже два відмінив. Одне було со Староказацької на Староказацьку, там, короче, сейчас на Фабра ДТПшка. И это на Староказацкую там проблематично повернуть. Ну, короче, не взяв. Потом приходит мне какого-то фига, у меня стоит радиус один и два, мне приходит подача один и семь. Ну, я вже не став вот это принимать, звонить оператору чи писати, щоб вони е, зняли замовлення, бо це буде довго, я тільки по- по- потеряю багато часу, а, а времечко-то тикает. Поэтому я скасував, мать його, так на ту карму і это.
І оце вже взяв, оце вже повезу за сто одинадцять. Теж таке, блін, конечно. Півтора кілометра, сто одинадцять гривень. Вроде бы нормально, но сейчас как раз час пик, и, и я буду, чувствую, на Староказацьку ту шість їхати досить довго. Прийшло наступне замовлення по стандарту один тридцять вісім коефіцієнт, сто дев'яносто вісім гривень за п'ять і чотири кілометра з промточкою з Ісполкомовська вісімдесят п'ять на Нагорку, а потім на Реберню. Ну що ж, їду за пасажиром, будем пихаться в пробках. Сначала в одну сторону, потом в другу, блин. Тут, конечно, на Хороброва уже пробка аж Виконкомівський. Привіз дамочку на Реберню через Нагорку. З простоєм вийшло двісті двадцять одна. Все добре. Так, ну наступне чекаємо. Зараз поїдемо кудись прямо. Кудись прямо трошки проїду. Трошки почекав, хвилин п'ять-сім, прийшло замовлення знов бізнес. А що знов? Разве сьогодні приходило? Ну, в общем, бізнес прийшов. За один і шість кілометрів платять сто сорок дев'ять гривень. один двадцять сім коефіцієнт з площі Героїв Майдану на ЖК Женеву. Так що їду вже за пасажиром, він позвонив, що ждет мене біля Work точка U A. Їду за ним. Тільки почав від'їжджати від ЖК з Женеви, замовлення виконав і почав від'їжджати, і тут мені замовлення приходить опять з ЖК з Женеви на Лоцманську станцію десять. По бізнесу три і вісім кілометра, двісті тринадцять гривень, один тридцять п'ять коефіцієнт. Чекаю на Лізу вже, тут же став же сразу же. Це отлично, що подача, подача ноль. А там з Лоцманської вже ми можемо і відкатитися якось на Нагорочку, наприклад.
Так, глянув по карті, конечно, це, блін, там саме єбеня этой Лоцманської. Сподіваюсь, що там проїду. Раз вони бізнес заказали. Хоча це не факт. Подивимося. Віз дівчат на СТО, оказується, двісті двадцять вісім вийшло з невеличким простоєм. Сейчас покажу эту дорогу, конечно, тут жесть. Тут точно, що як вони сказали, поки на СТО доїдеш чи з СТО, так уже і ходовку перевіриш. Я тут ні разу ще не був в таких єбінях. Ну, потихеньку нормально. Пліти, пліти, пліти ще, наверное, с советского времени. Вот така от дорога. Не фонтан. Эх. Вот такой вот кусочек був дороги. Ну, зато ціна була гарна. Це якщо б туди по голому стандарту їхати, то, конечно, потом матюкаться можна. В общем, їду на, на гірку і буду там вже чекати наступне замовлення. Може, по дорозі щось прилетить ще.
Прийшло замовлення по бізнесу з Сімферопольської два К на Харківську одинадцять, сто шістдесят дві гривні за три і три кілометра. Ну що ж, їдемо за Наталією. Привіз пасажирку, вон пішла така плотна мадама. Так, і кудись надо на Мост-Сіті, зараз кудись станемо там, будемо чекати далі. сто шістдесят п'ять гривень, в общем, замовлення. <clears throat> Чекаємо наступне. Простояв хвилин двадцять на Мост-Сіті, і поки до мене не, не прийшла знов ця Наташа. Цього разу її привіз на Шнеєрсона дев'ятнадцять за сто тридцять три, ну, вийшло сто тридцять п'ять гривень по бізнесу. Завершую замовлення. Знову довге очікування, хвилин двадцять, може двадцять п'ять. Нарешті замовлення по комфорту, така мінімалочка. один один коефіцієнт, сто чотирнадцять гривень за два і два кілометра. З Антоновича чотири на Яворницького сто тринадцять. Ну що ж, поїдемо на Яворницького сто тринадцять. Що робить? А що робить? І так уже більше чотирьох годин пропрацював, каса тисяча сто гривень, вісім замовлень зробив. Маловато, як для п'ятниці. Так що, в общем, працюємо далі. Може, ввечері буде повеселіше і тоді якось вирівняємо становище в більш позитивне русло. Їду за Анітою і поїдемо на Яворницького.
Завершено поїздку, сто чотирнадцять на карту. Ой-ой-ой, простояв я скільки, блін, вже, блін, капець. Наверно, хвилин сорок після того, як виконав замовлення, ніфіга не заходило. І вже трошки відкотився на тисяча мелочей. Постояв там, думав вже їхати к Дому Союза. От прийшло мені по болту на Ж Д вокзал, опять назад туда. Э, было сто тринадцать, я поднял до ста пятидесяти, по-моему, шести. І хлопець погодився. Ну, що ж, повезем с, это, с ресторана «Поплавок». Походу, точка туда стоїть. Привіз пасажирів к Ж Д вокзалу, сто п'ятдесят дві гривні по безналу. Їхати надо в центр. Бо тут таксистів більше, ніж пасажирів. А замовлення тільки коли поїзд проїжджав. Я ж хотів на заправку поїхати, ё-моё, забувся. Їду на заправку.
Все, використав останній свій талон. І плюс ще задув до повного ще двадцять шість літрів на Востокгазі. Так що задувся до повного. Ну, поки що сьогодні, завтра можна порахувати по, по чотири двадцять п'ять за кілометр, а потім вже знов таки по, по п'ятерочки. Нема в центр замовлень, фільтра включені. Так що їду я щас пустим додому Союзів. І там вже буду ловити щось по центру. А може, і додому. Блять, опять замовлення на вокзал. Ну ё-моё. Ні, цього третього разу я вже не витримаю. Все, выключаю. Включаю только маленький центр.
І все, і додому включаю. сто п'ятнадцять, один, шістнадцять. Взяв замовлення в сторону дома поза радіусом подачі, задовбався я оце стоять без заказів. двісті дев'яносто за одинадцять кілометрів. Ну і подача там два кілометри. Короче, двісті дев'яносто за тринадцять. З Гоголя два на Дійовську чотири. І поїду я додому. Не, включу потом, может, в центр чудо произойдет і щось буде з камней в центр, но я... Це вероятность дуже мала. Так що їду на камні. Ну що ж, от, от я і на камнях, виконав замовлення. І сьогодні ітого у нас вийшло десять замовлень по уклону, одне по болту. тисяча чотириста вісім і сто двадцять чотири гривні. сто двадцять чотири гривні по болту, це тисяча п'ятсот тридцять гривень. тисяча п'ятсот тридцять гривень, пробіг шістдесят шість кілометрів. І по годинах, по годинах шість годин пропрацював.
Так, мінус шістдесят шість на чотири двадцять п'ять, тисяча двісті п'ятдесят гривень, каса чиста. Без комісії, без топлива. На шість годин двісті вісім гривень за годину. Це просто капець. Це не п'ятниця, це капець. От не пішло, так не пішло. От така от була сьогодні роботка. Може, звісно, у інших краще. Знайомий брендірований, я знаю, що у нього набагато краще каса. В принципі, як завжди. По брендірованим насипає намного краще, ніж обичним, так що. Ну, в общем, отака от у мене сьогодні каса була. Три замовлення в ефірі. Що, може, щось Камни Парус, Кар'єрний переулок, блин, Кайдаки Фрунзенський, Диевка, Сухачевка, короче, понятно, одни ебеня, блин, с которых потом хрен выйдешь. На парус тоже, что тут, один одиннадцать коэффициент. Ну, возьмешь на парус, сейчас буду стоять півчаса на парусе, щоб потом за сто гривень привезти опять на камни. Ну, не хочу. Все, на сьогодні це все. Їду на стоянку і завтра вже плодотворно хочу поработать цілий день. Хотя не факт. Может, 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 может и нет. В общем, всім дякую за перегляд. Дякую, хто ставить лайки, вподобайки. Хто підписан, дякую. Всім гарної тихої ночі. Всіх обняв. Пока-пока.